Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Ти маєш від чотирнадцяти років і більше, проживаєш на Донеччині і хочеш особисто покататися безоплатно на автівці під керуванням дорослих, залітай. Хочеш з батьками, хочеш без батьків, всі контакти під відео. Виїжджаємо на закриті полігончики, катаємося, опановуємо практику керування. Залітай в цей рух, зараз про це буде докладніше. Так, маю честь е, просувати і надавати змогу молоді, україн-, українцям молодим, так, на Донеччині, е, надавати в експлуатацію з нашими побратимами, так, цивільними помічниками автівки для того, щоб опановувати життєво важливі в прифронтовій території навички керування автом. І сьогодні з-, маю щасливу нагоду катати, так, надавати змогу кататися юнацтву благодійного фонду «Слов'янська», з як-, «Слов'янська мрія», з яким ми плідно взаємодіємо вже добряцько місяців. І запрошую до слова пані Альону, одну з виховательок цього фонду, так, яка безпосередньо працює з юнацтвом.
Так.
І, будь ласка, скажіть нам, чому ви пішли нам на зустріч і на зустріч своїй молоді, і надали змогу реалізовувати цей проєкт, чому важливо вміти дітям, так, від чотирнадцяти років, зокрема, в принципі, на мою думку, всім, хто в змозі це робити, керувати автівкою саме у прифронтовому Слов'янську. Скажіть нам, будь ласка.
А, Добрий день. Це на даний момент дуже актуально. А, Скажімо так, це мрія багатьох підлітків навчитися керувати автомобілем. А чекати, поки це виповниться вісімнадцять-дев'ятнадцять років, ну якби на даний момент це довго і невідомо, коли настане той час. А як на даний момент це дуже актуальна тема, тому що в країні у нас війна йде, підлітки повинні розуміти, що таке авто і як нею керувати. А на випадок евакуації, допомоги тим же військовим, наприклад, там е, поламалась машина, підліток підійшов, допоміг, там сцеплення, педальку, щось вижав, там де, е, толкнули машинку, довезли куди треба. Тобто це дуже актуальна тема, і це повинно бути, е, ще бажано так, щоб це було у нас в школах започатковано, що водіння це дуже отак от, е, з, там, з дев'ятого класу, щоб молодь мала можливість навчатися і розуміти, що це таке. Це те ж саме, як вимкнути телевізор, комп'ютером користуватися. Тобто це те ж саме комп'ютер, тільки більш, е, трошки більших масштабах.
Безумовно, цілком з вами погоджуюсь. Прифронтова зона, прифронтове місто особливо актуально. Так, серед ночі якась халепа, знову від московитів якесь зло прилетіло, батьки, рідні, там, брати, сестри, стоїть машина в гаражі, є ключі, там батько чи мати фізично не мають змоги довести там до лікарні, там глупа ніч. Все, закинули, сів за кермо, потроху собі плентаєшся в правому ряді. Тобто у нас немає мети дати дітям саме підготовку в плані правил дорожнього руху, немає мети підготувати там якісь до ралійних перегонів, щоб вони там долали якісь ставили рекорди. У нас задача У прифронтовій зоні вижити. Вижити і перемогти.
База, так.
І це автівка один з важливих інструментів саме виживання у подальшому перемоги. Тому я особисто, я з дитинства, я десь ну, з одинадцяти років вже потрапляв там до дідуся на коліна, керував з чотирнадцяти років, я ну, достатньо впевнено катаюся. От, в моєму, в моєму юнацтві в Запоріжжі, ну, для такого віку, так, для нас це була велика честь і радість. Я от зараз спілкуюся з юнацтвом, розумію, що для них також. І я щасливий надавати їм таку змогу, бо я пам'ятаю, як складно нам було в чотирнадцять років отримати автівку, щоб покататися. Так, це залежало там, ну, зірки стали в ряд раз на тисячу років, тобі там батько дав, іди покатайся там кварталом. От, зараз, сьогодні це важливий елемент саме виживання, вишколу. Благодійний фонд «Слов'янська мрія» готує юнацтво, навчає поводитися з вибухонебезпечними предметами. За великим рахунком, поведінка з вибухонебезпечними предметами полягає в тому, що не підходь, не торкай, доповідай дорослим. Також такмед, за лінією такмеду ви готуєте.
Так, так.
Чому? Тому що це прифронтова територія, ти постійно маєш бути готовим когось там, комусь турнікет затягнути, когось за потреби десь довести до там, пункту надання першої медичної допомоги. Так? Е, зараз подивимось, як зірка ютуб-каналу від фонду «Слов'янська мрія», оцей чудовий козак, нам продемонструє от саме практику, про що я кажу. Значить, як ми